Архонтка програних п'ятдесят на п'ятдесят. Найгірша лега стандартного банеру. Лега, яка гірша, ніж епік. Фізбогиня, та ще багато імен має персонаж нашого сьогоднішнього гайду. Але справжнє її ім'я Чічі або Ціці, кому як комфортніше. У цьому гайді ми розберемо таланти, сузір'я, підберемо потрібні сети артефактів, зброю і знайдемо команди для неї. Але перед початком я раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. Там багато цікавих речей, наприклад, новини, анонси та зливи по Геншину та Honkai Star Rail. На цьому більше тягнути не буду, перейдемо до гайду. Як завжди, для початку пропоную розглянути таланти нашої крижаної дівчинки. Звичайні атаки виконують до п'яти швидких ударів мечем, а заряджена атака робить випад і витрачає двадцять одиниць стаміни. Відсотки там середні, і у класичному білді в ролі хілера їх можна ігнорувати, але про збірки пізніше. Елементальна навичка створює невеликий кріошар, як ім'я якого Вісник Морозу. Він існує п'ятнадцять секунд і за цей час робить десять обертів, які наносять невеликий кріодемедж по площі навколо активного персонажа. Також він зцілює сумарно чотири рази на перший при активації, третій, шостий і дев'ятий оберти. Хілить він дуже багато. На десятому рівні таланту це по сто двадцять п'ять відсотків від атаки Чічі за оберт, але це не єдиний хіл від навички. Якщо на полі бою існує вісник морозу, то збирачка трав кожним попаданням звичайною атакою по ворогу буде зцілювати всіх членів команди на дев'ятнадцять відсотків від своєї атаки за кожен удар на десятому рівні таланту. По суті, це єдине джерело АОЄ зцілення у Чічі. Але чи захочете ви витрачати час на це у безодні або ж у різних випробуваннях, навряд чи, за виключенням однієї команди. Головною проблемою цієї кнопки є час перезарядки. При тому, що кріошар існує всього п'ятнадцять секунд, КД навички аж тридцять. Це дуже й дуже багато. А ще не будемо забувати про те, що вісник не створює додаткових сфер енергії. Але це б не було б так сумно, якби вибух стихій не коштував вісімдесят одиниць енергії. А ультимейту Чічі кнопка непогана. Вона наносить кріошкоду по площі і накладає на всіх уражених ворогів талісман щастя. Цей талісман, у свою чергу, існує також п'ятнадцять секунд і зцілює активного персонажа, коли той, у свою чергу, завдає будь-який демедж по ворогу. Зцілення там непогане, на десятому рівні сто шістдесят два відсотки від атаки Чічі за кожне попадання. Вибух стихій перезаряджається двадцять секунд, але все одно по КД ти його частіше всього натискати не будеш.
З бойовими талантами покінчено, перейдемо до пасивних. Перше збільшує вхідне лікування персонажа на двадцять відсотків, якщо він викликав будь-яку елементальну реакцію під час дії навички кріодівчинки. Другий створює талісман щастя з вірогідністю п'ятдесят відсотків, коли Чічі уражає ворога звичайною чи зарядженою атакою. Цей талісман аналогічний до того, який створюється під час вибуху стихій. Ефект виникає раз на тридцять секунд, а дія всього шість. Третій показує місцезнаходження диковинок Liyue на мінімапі. Підсумуємо все сказане. Чічі кріохілер, яка орудує одноручним мечем і качає бонус зцілення при підвищенні. Вона має хіл на єшці і на дорогій ульті. Вона має проблеми з часом перезарядки навички і тим, що вісник морозу не генерує енергію. Ще можна відмітити те, що Чічі не можна, не може зцілити всю команду швидко і багато, як от Шарлота, наприклад, або Джин. Але з плюсів можна відміти, відмітити унікальну для кріозомбі механіку вампіризму, вампиризму і дуже невелику кількість зцілення. На цьому з розбором скілсету покінчено. Перейдемо до сузір'їв. Сузір'я Чічі. Це ще одна з багатьох причин, чому цього персонажа недолюблюють. Почнемо з того, що Чічі персонаж стандартного банеру, через що, як би ви цього не хотіли, рано чи пізно вона у вас буде ес шість. Давайте розберемо ефекти, які дають ці зірки. Перша дає Чічі по дві одиниці енергії кожен раз, коли вісник стужі б'є ворога з талісманом щастя. Загалом сузір'я непогане, але цю енергію не можна ніяк збільшити, бо вона дається у одиницях, а не у сферах. Друге збільшує демедж звичайних і заряджених атак Чічі по ворогам з кріостатусом. На цьому етапі вже можна почати говорити про легендарний білд через фізу. Збірка цікава, і навіть можна сказати, що вона стала ще більш сильнішою, але зараз, зараз трішки не про це. ес три збільшує рівень вибуху стихій, ес п'ять збільшує рівень навички. По суті, це єдині дві зірки, які хоч якось бустять хіл Чічі. ес чотири знижує силу атаки опонентів, на яких накладений талісман, на двадцять відсотків. Остання шоста зірка воскрешає всіх померлих членів команди і відновлює їм п'ятдесят відсотків від їх максимального показника здоров'я після використання вибуху стихій. Ефект має час перезарядки цілих п'ятнадцять хвилин. Якщо робити висновки по сузір'ям, то можемо сказати, що всі вони ні на що глобально не впливають. З корисних можна відмітити лише ефекти першої і з натяжкою четвертої зірки. А так, сузір'я не самі погані, як для стандартного персонажа, але й не мастхевні. Далі зберемо нашій дівчинці комплекти артефактів.
Почнемо з того, що ми розберемо дві найбільш популярні збірки – хіл і головний дамагер від звичайних атак або ж фіз Чічі. Спочатку пройдемося по класичному білду у зцілення. По сетам ситуація наступна. Найбільше зцілення дає солянка з двох сетів на хіл. Далі буде стояти комплект два на два з хіл-сетів і сетів на атаку. Він буде гірше першої солянки аж на сім відсотків, що є дуже велик-, великою різницею як для комплектів два на два. Далі йдуть повні сети. Сет відродження кіноварії має відрив від найближчих конкурентів у три відсотки, але це за ефектом від першої половини пасивного таланту, яка потребує використання вибуху стихій. Далі йдуть два повних хіл-комплекти. По кількості зцілення вони майже однакові, але кохана дама дає трішки більше відновлення здоров'я, а молюск може давати додатковий демедж, тим паче, що зцілення у Чічі немало. Останнім ми розберемо варіант комплекту з двох сетів на атаку. Він буде гіршим, ніж попередні два варіанти, на чотири відсотки. По характеристикам ситуація така. Чічі хоче, хоче мати корону на бонус лікування, але на перший час підійде і атака. Келих лише на атаку, як і годинник, але з останнім є один маленький нюанс. Більше всього зцілення дасть шматок на атаку, але можна в теорії поставити відновлення енергії, але його є сенс ставити лише якщо у вас у команді є персонаж, який створює багато кріоенергії, як от Розарія, або ж кріодамагер. Але я би не радив жертвувати атакою заради цього. Логічніше буде забра-, підібрати десь додаткових тридцять-п'ятдесят відсотків відновлення енергії за допомогою додаткових характеристик. Загалом характеристики вашої хіл Чічі повинні виглядати наступним чином. Мінімум дві тисячі атаки, відновлення енергії під двісті відсотків. Це з урахуванням зброї, але про неї трішки пізніше. У фізбілді в нас ситуація наступна. Найкращі результати показують два повних сети. Перший – блідий вогонь, а другий – шімінава. Але треба розуміти, що для активації ефекту останнього треба буде жертвувати енергію, що є не дуже комфортною умовою для кріомечниці. На вісім відсотків гірше показує себе солянка з двох шматків на фізичний афікс. Сет гладіатора має сто сорок два, сто сорок два відсотки ефективності, але на ньому легше отримати гарні характеристики, бо він дуже часто випадає з босів. На два відсотки менше дає комплект два на два сетів на фіз і комплекту мисливця. До речі, про нього. Сам по собі він дасть менше демеджу, ніж інші варіанти, але він дає дуже корисний крит-шанс з простою умовою, так що він може розглядатись як варіант.
Той самий damage, що і ця солянка, дають два повні сети: Зворотня комета, але тільки за умови наявності щита у команді, і Хроніки пустельного павільйону. Звучить дивно, безумовно, але хоч два шматки дають анемо афікс, який нам не потрібен, чотири бафують damage усіх атак аж на сорок відсотків. Але треба зроби-, зробити заряджену атаку. Також працюють і комплекти два на два з фіз і АТК сетів, та атака і атака, та ще багато чого. По характеристикам все дуже просто. Як завжди, голова на крит під співвідношення один до двох, годинник на атаку, а келих на фіз damage або ж атаку. З додаткових шукаємо крити та атаку та, можливо, відновлення енергії. На цьому з артефактами покінчено. Тепер підберемо мечі для Чічі. Як і у попередній частині відео, спочатку розглянемо варіанти, які дадуть більше всього зцілення. Найкращим варіантом з існуючих буде Нищитель піків. Без пасивного таланту він має сто тридцять три відсотки ефективності, а під щитом, тобто з пасивним талантом, сто сорок один відсоток на першому ранзі пробудження. Далі йде найкращий free-to-play варіант – фінал глибин. Що на ер один, що на ер п'ять, з ним не зрівняється майже ніяка чотирьохзіркова зброя. На один відсоток гірше, ніж попередній варіант, меч Сокола Вітру. Безкоштовний меч за завдання легенд Казуги Кагоцуру Бейшін показує себе на два відсотки гірше. Ще треба сказати про меч жертовного ритуалу. Він дає не дуже багато зцілення через відновлення енергії у своїй характеристиці, але дає можливість вирішення проблеми з довгою перезарядкою навички. Але краще, краще використовувати цей меч, якщо він мінімум третього рівню пробудження. Таблицю з розподілом зброї для хіл Чічі ви бачите на екрані. Ця та інші таблиці будуть у моєму телеграм-каналі після виходу відео у коментарях. Перейдемо до фіз-збірки. Найкращим варіантом буде меч Сокола. Він має велетенський відрив від інших варіантів. Найближчий конкурент – Сигна Аято, Харанга Бекфуцу. Але, щоб ви розуміли, між ними розбіжність у цілих сімнадцять відсотків між стандартним мечем та івентовим. З безкоштовних виділяється крафтовий прототип, який займає третє місце у загальному топі. Нищитель піків з щитом дає стільки ж, скільки і прототип, а ось без щита ми втрачаємо аж тридцять відсотків демеджу. Таблицю з розподілом зброї для цієї збірки ви бачите на екрані. На цьому все. Далі ми розберемо, з якими персонажами найкраще синергує Чічі, і підберемо їй команди. Почнемо з того, що Чічі хілер, через що встає у будь-яку команду, де вам потрібне зцілення. Але я би хотів розібрати гарну синергію Чічі персонажа Фонтейну. По суті, наша кріодівчинка гарно грає з усіма нині існуючими персонажами з гідрорегіону, окрім Лінет, і там це відносно, і Шарлоти, бо вона також хілер. Всі вони наносять damage і втрачають здоров'я, а Чічі дає можливість підтримувати його у комфортному рівні.
Але є один цікавий момент з Фуріною. Фіз Чічі може гарно гратися з гідроархонтом через те, що вона зцілює весь загін за допомогою звичайних атак під навичкою. Через це Чічі легко набирає фанфари від ульти Чічі, від ульти Фуріни. Ідеї для команд ви бачите на екрані. Ми розібрали всі аспекти Чічі, тому можемо перейти до висновків. Підсумовуючи все сказане, Чічі кріохілер. Вона дає дуже багато зцілення, але окрім нього нічого більше дати не може. Її головними проблемами можна назвати великий час перезарядки на єшці, дорогу ульту, неможливість генерації енергії та, по суті, некорисні сузір'я. Але натомість в неї дуже легкий підбір сетів артефактів для обох білдів. Їй не потрібна зброя з гачі, а тим паче п'ятизіркові варіанти, бо що на фіз, що на хіл збірці дуже високі місця посідають крафтові мечі. Вона має гарну синергію з персонажами Фонтейну та не тільки. Загалом це непоганий стандартний персонаж, але чи треба вам її качати, залежить лише від вас. На цьому все. Якщо вам сподобався guide, то поставте лайк, у коментарях напишіть, чи користуєтесь ви Чічі і чи подобається вона вам. Дякую за перегляд, я закінчив.